Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні хочу відповісти на запитаннячко, як я саджаю орхідеї без коріння. У мене тут є е, ті орхідейки, які я виграла. Виграла від квітульки. Е, чому вони скинули коріння? Е, тому що це була спека, літо, жара. Попередня власниця їх теж якби витрушувала і показувала корінці, потім саджала. Пройшов час, я її виграла і е, теж вдома пересадила. Пересадила, і спека е, дала про себе знати. Зараз вони потрішки відходять, тож покажу вам, як я саджаю орхідеї без коріння з такими тяжами. Це просто посадка на дно керамзит. Всі ось ці корінчики, які без велумину, я теж тяжі саджаю і просто лишаю в спокої. Якщо під лампами, це чудово, хоча ці орхідейки в мене стояли на балконі, на сонячній стороні, все літо притінені, але ну, ж спека була. Як бачите, два листочка видала з одного боку, розкуклила свої корінчики, там когось доростила. Ну, декілька корінців, бачите, залишалося, хтось пропав, але якщо ні, не, я їх просто не чіпаю. Якщо не чіпати, то вона, вона дасть собі ради сама. Поливаю, поливаю, дивлюсь, щоб вони повністю не просихали, щоб трішки водичка була на дні. Ну, ось, бачите, теж один корінець є, є від шиї там корінці. Вони так присипані корою, але там десь бачила, корінчики є. Мабуть, в іншій. Чи тут? Ну, якось так. Зараз покажу це в іншій. Їх в мене п'ять штучок. Ось, бачите, від шиї йдуть корінчики вже. Трошки в пазусі, трошки ось. Новенький лізе, листочок новенький дає. Ось тут з-під листочка ще лізе, бачите, в пазусі. Тобто просто всадила, на дно водичку підлила Полила. Ну, тут було пару корінців. Я не скажу, що тут прям геть-геть було е, без коріння були ці орхідеї. Ну, ось одна постійно випадала, вона так на бік, бачите, прогресу особливого нема, але верхівочка росте. Тут, мабуть, буде діточка. Це зверху вона виросте діточку, а потім з часом ці листочки скине. Тож зараз з вами посажу так, як я зазвичай саджаю. Це пластиковий півлітровий стаканчик, на дно мох. Ну, там, кстати, був мох, але моху було мало. Зараз я купила мох і буду саджати разом з мохом. І це чудово. По, поглибше, краще цей стаканчик поглибший. Так, щоб вона не завалювалась, не перевалювалась. Поглибше всадила. От великі куски. І мокрішу кору її ж на дно просто засипаю. Трішки так перетрамбовую. Обережно, щоб не пошкодити коріння. Ну, ось так якось це все виглядає. Трішки ще сюди під попу можна подивитися, щоб суха кора попала. Буду дивитися, щоб мох наче трішки від, від основи відгорнути, щоб туди попали кусменчики кори. Ну, наче, наче все. Значить, корінчики в неї в моху, в мосі, <laughs> а попа сухенька. Ну, ось так. Саме найкраще з цих орхідейок це ось ця. У неї було чимало тут ось моху і, мабуть, більше корінчиків було. Воно вже так гарненько розростається і е, приходить трошки до тями. Теж листочка цього вже наростила. Такий тургор чудовий. Тобто я ось так все, все так, всіх так саджала і просто їх не чіпаю. Час від часу можу пролити топсіном, можу дати якесь і добриво.
Просто, можна так сказати, забуваю про ці реанімашки. Захотять жити, будуть жити. Не захотять жити, <laughs> то що ж поробиш, купимо нову орхідею, <laughs> та і все. Я надіюсь, що я вам показала, розказала, як це все я роблю. Ну і під лампи, під лампи вони в мене в самому верху, там де тепленько зростають, і поряд є уволожнювач. Надіюсь, їх всіх вичухаю. Ще трішки доповнення. Ось, коли тургор втрачено, отак от підв'язую листочки. Усі так тримаю, вони ще без тургору, але тургор у однієї поганий, у другої трішки відновився. Тож, ще так роблю. Підв'язую листочки доверху, і так їм легше відновлювати свої сили. А ще хочу сказати про верхівки. Верхівки мені важко спасти. Мені легше врятувати пенька, я так скажу. <laughs> Я раніше, до речі, не знала, що пеньки можуть давати діток, коли тільки починала. Мені кажеться, що з пеньків було більше діток, ніж з верхівок. Верхівки в мене є десь три чи чотири орхідеї, які я з верхівок врятувала, там, де геть не було коріння, я прив'язувала і, і в мох саджала, і прив'язувала губку, змочувала. Були результати, але це набагато довший процес, процес, ніж виростити дітку з пеньочка. То якщо у вас відпадає верхівка, ви зрізаєте з пенька верхівочку, то легше обробити, подивитися, який стан пеньочка, і виростити з пеньочка діточку. Пройшло три дні, і дивіться, я вже бачу, що ось ця зелена брунічка – це буде діточка. Пеньочок активувався і буде ростити мені діточку. Ось орхідею втрачено, але бачите, зелененька така брунечка. Надіюсь, що то буде діточка. Поки стою, поки стоять під лампами, я спостерігаю і чекаю діточок. Ну, така історія.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю гарного вечора, безпечної ночі.
Та до зустрічі на каналі.